Професійна процедура чистки обличчя показана кожному пацієнту, незалежно від типу його шкіри. Ця процедура має виконуватись періодично та регулярно, тому що вона направлена на підтримання гігієни шкіри. Також це є ідеальна процедура знайомства. Що це означає? Під час цієї процедури ми можемо подивитися, як шкіра реагує на ті чи інші косметичні засоби, виявити потреби шкіри. Чистка обличчя не є лікувальною процедурою, але ми обов'язково її проводимо для реабілітації після дерматологічних захворювань. Також проведення даної маніпуляції дозволяє запобігти таким ускладненням, як постакне. Проведення процедури чистки обличчя дозволяє підготувати шкіру до наступного протоколу у косметологічному кабінеті та зробити наступні процедури більш ефективними.